Війна на сході України очима дітей та підлітків. Дія повнометражного документального фільму «Школа номер 3» відбувається у місті Миколаївка на Донбасі. Улітку 2014 року будівля школи, як і все місто, постраждала від боїв за Слов'янськ. Школу відбудували, діти повернулися у класи, але спогади залишилися. Зйомки фільму тривали близько року. У центрі оповіді – долі 13 школярів, що пережили війну. Фільм знято за мотивами спектаклю «Моя Миколаївка» українського драматурга Наталії Ворожбит та німецького режисера Ґеорга Жено. Жено давно цікавиться українською темою. Він співзасновник театру переселенця у Києві, де головна тема постановок – долі людей, що втекли від війни на сході України.
Война в Украине, мне кажется, в данный момент только понимают люди в Украине, что это война.
Війна в Україні. Мені здається, наразі це розуміють лише люди в Україні. Що таке війна?
<clears throat> Кремлевская пропаганда, видимо, и в Германии очень хорошо работает.
Кремлівська пропаганда, мабуть, і в Німеччині дуже добре працює.
Я <coughs> часто сталкиваюсь с тем, что у вас там еще война идет.
Я часто стикаюся з тим, що, мовляв, війна у вас там ще триває.
Во-первых, к сожалению, много большинства, наверное, ощущение, что это внутренняя украинская гражданская война, но это неправда.
По-перше, у багатьох відчуття, наче це внутрішня українська громадянська війна, а це неправда.
Это я 2 года нахожусь на востоке Украины с столькими людьми, даже которые за сепаратистов, за Россию говорили, 95% из них не отрицает, что там русские военные.
Я 2 роки перебуваю на сході України, розмовляю з багатьма людьми, які за сепаратистів, за Росію. 95% не заперечують, що там російські війська.
Для української операторки фільму це шанс розповісти про події на батьківщині.
Это очень классно, что именно сейчас, когда такая ситуация в Украине, короче, мы можем показать в Германии кино, и люди могут увидеть, как это у нас происходит, что чувствуют конкретно в особенности дети, потому что это самый такой тонко чувствующий слой населения, вот.
Це дуже класно, що саме зараз, коли така ситуація в Україні, ми можемо показати в Німеччині це кіно. І люди можуть побачити, як це в нас відбувається. Особливо, що відчувають діти, тому що це та верства населення, яка найбільш тонко все відчуває. Класно, що люди зможуть побачити це і, можливо, поспівчувати, просто відчути ситуацію в країні і захотіти чимось допомогти.
И классно, что люди могут увидеть и, возможно, посочувствовать, и просто проникнуться ситуацией в стране, возможно, захотеть чем-то помочь, потому что это очень важно, чтобы люди в мире слышали о том, что происходит в Украине, потому что там война, и это очень плохо.
Тому що це дуже важливо, щоб люди в світі чули про те, що відбувається в Україні. Адже там війна, і це дуже погано.
На прем'єрний показ фільму до Берліна з Києва 15 лютого приїхали головні герої – 11 школярів зі школи номер 3 у Миколаївці. Подорож до німецької столиці у автобусі тривала майже 30 годин. Майже всі вони у Берліні вперше.
Я думаю, что важно показать фильм, в принципе, всем людям.
Я думаю, що важливо показати фільм в принципі всім людям, і не лише в Німеччині, але й показати людям з різних міст та різних країн, з різних частин світу, щоб люди зрозуміли, що життя не таке просте.
И не только в Германии, но и показать людям с разных городов, с разных стран, с разных кусочков мира, уголочков мира, чтобы люди понимали, что жизнь не такая простая.
Тому що дехто навіть не знає, де це взагалі знаходиться і що таке може відбуватися. Всі так думають, а може, це все чутки чи щось подібне. Я хочу, щоб знали і навіть щоб, можливо, розуміли нас.
Чтобы знали и чтобы даже, может быть, Понимали нас.
Для цих школярів прем'єра фільму про них – величезна подія, а також важливе нагадування західному світу про те, що відбувається на сході України.
Как Ваня говорил,
Вот просто в первом фильме.